Нова судова реформа надихнула студентів-правників на дискусії та різноманітні есе. Доцільність нового закону, його недопрацювання та можливість реформації – все це молоді люди обговорювали на спеціальній конференції. До юридичного інституту Прикарпатського університету з'їхалися студенти із різних вузів України. Першочергова мета – знайти підходи та можливості для створення правової держави.
Принцип незалежності суддів, знову ж таки, тобто ми повинні створити всі ті умови, коли судді самі, коли судді самі по собі будуть вирішувати всі питання. Тобто вони будуть незалежні від того, коли у нас не буде застосовуватися цей принцип телефонних дзвінків, коли не буде у нас принцип взяток застосовуватися і так далі. Крім цього, взагалі нам потрібно реформувати нашу суддівську систему, взагалі систему судочинства, чим, що, власне, і покладено зробити наш закон.
В рамках всеукраїнської конференції відбувся і вже традиційний конкурс есе, цього разу з теорії держави і права. Головна ціль – об'єднати студентів України навколо цих базових дисциплін. Різні студенти, різні ідеї напрацювань.
Багато є робіт на тематику якихось новизни в законодавстві, таких як, наприклад, евтаназія. Дуже багато робіт, які висвітлюють плюси та мінуси таких нових питань, які виникають з розвитком нових суспільних відносин. Також актуальні роботи по українській мові, ті ж самі, роботи зі Сходу дуже чудові, роботи із Заходу, так як, наприклад, ми могли думати, що вони можуть виступати там за російську мову, такого немає.
Ідеї та різнопланові студентські погляди оцінювало журі. Головні критерії – глибина розкритої теми та можливість молодих людей до ширшого аналізу. Кращі напрацювання, ймовірно, опублікують, а призери отримують різноманітні подарунки.